Ми впевнені в тому, що душі наших українських воїнів-захисників попадуть в Царство Боже. Бо ми вже їх шануємо як святих. Бо сьогодні ви будете виносити із цього святого місця, з храму Божого, прах новопреставленого убієнного воїна Іоанна. І люди будуть ставати навколішки. Як стають перед святою іконою, перед образами, як стають перед чесними мощами святих угодників Божих. Ніхто їх тому не заставляє. Люди самі стають по зову серця, по зову душі, щоб воздати хвалу, честь тій людині, яка до кінця виконала закон Божий, заповідь Божу, заповідь любові. Бо Господь говорить, немає більшої любові, як то, якщо хтось душу свою покладе за ближніх своїх. І ось новопреставлений убієнний воїн Іван поклав свою душу за ближніх своїх. Звісно, рідні і близькі скорблять, переживають велике горе. І зараз немає тих слів, якими можна було б втішити ваше горе. Тому що ви втратили хтось чоловіка, хтось сина, брата, знайомого, родича, кума. Вам буде не хватати тієї людини. Але пам'ятайте, що ви його втратили тут, в цьому земному житті, але тепер маєте свого знайомого, родича, чоловіка, сина, брата, кума в Царстві Божому. Це велика дуже справа. Тому що кожного разу, коли ви схочете, щоб Господь почув ваші молитви, помоліться за душу убієнного воїна Івана і попросіть, щоб він помолився за вас на небі. І ви відчуєте його допомогу. Нехай з Богом спочиває душа новопреставленого убієнного воїна Іоанна. Поклін рідним і близьким, прийміть мої щирі співчуття, нехай Господь укріпить вас у вашому горі і на зло ворогу допоможе вам далі жити, трудитися заради тих жертв, невинних жертв, які гинуть кожного дня на полі бою. Хай з Богом спочиває душа новопреставленого Іоанна, на вас усіх Боже благословення, нехай хранить усіх вас Господь.
На жаль, на територію нашої Тростянецької громади прийшла сумна звістка. Додому повернувся на щиті Іван Григорович, військовослужбовець, який до останнього захищав кожного з нас тут присутніх. Нехай всі присутні, всі жителі міста, всі жителі Тростянецької громади пам'ятають про подвиг Івана Григоровича. Нехай завжди будуть пам'ятати, що він для нас зробив. Він поклав найдорожче своє життя за нас усіх. Слава Україні!
Шановні рідні, близькі, шановні жителі Тростянецької громади. Знаєте, сьогодні ще одна біда прийшла на нашу землю. Ще один наш мужній воїн, захисник нашої держави. Сьогодні залишає цей світ і назавжди буде в небесах. Воїни. На цій алеї їх вже дуже багато. По нашим містам, селам. Кожного дня вони гинуть для того, щоб Україні дати шанс навіки залишитися свободною, незалежною державою, не впасти перед Росією, не зламатися, адже ворог сьогодні робить все, щоб нас здолати на фронті, нас здолати в тилу, розповсюджуючи різну інформацію, роблячи все, що можна, щоб зневірити нас і змусити нас капітулювати. Але от завдячуючи в першу чергу нашим воїнам, які кожного дня з зброєю в руках захищають наші міста і села, кожен клаптик української землі, сьогодні Україна є, і ми віримо, Україна буде. Пам'ять про кожного нашого воїна, який віддав своє життя і переконаний буде йти з покоління в покоління. Адже, ви знаєте, багато пережили наші предки, і можна згадувати 33-й рік, 36-й рік, 46-й рік і багато-багато інших років, коли українську націю знищували, коли закривали українські школи, коли знищували нашу культуру, наші традиції росіяни. Посміхаючись, п'ючи з нами водку, приїжджаючи, але вони тримали завжди, як кажуть, за спиною ніж. Ніж так званого брата, якого вони називали українцем. І сьогодні ми бачимо, що вони роблять з нашими містами і селами. Що ми бачимо, що сьогодні вони роблять по Тернополю, Києву, б'ючи ракетами, б'ючи шахедами кожного кожного дня. Десятки людей гинуть невинних, діти. І якби не наші воїни, важко навіть здогадатися, що було б з нашою країною, з кожним українським містом.
Тростянець пам'ятає цей місяць, шалений місяць окупації, скільки вони вбили людей, закатували, що вони тут натворили. І ми дякуємо сьогодні Івану Григоровичу за те, що він боронив нашу землю, за те, що він віддав своє життя і разом з побратимами робив все, що можна, щоб ворог не прийшов в нові міста і села. Ми будемо пам'ятати вічно подвиг кожного нашого воїна, кожного українського героя. Слава Україні!